М'ясо, риба, сири та інші кисломолочні. Саме від такої їжі під час Великого посту відмовляються християни східного обряду. Все для того, аби не лише духовно, але й тілесно очиститися перед Великоднем. Проте раптове виключення цих продуктів з раціону може призвести до дефіциту поживних речовин і погіршення стану організму.
Якщо ми обмежили, наприклад, тваринні білки, ми не маємо на тарілці білків, де нашому організму взяти тих білків? А білки відіграють дуже багато функцій в нашому організмі. Це, по-перше, і будівельна функція, структурна, так? Всі наші клітинки, ми всі складаємося з білка. Це транспортна функція, транспорт кисню, це захисна функція, наш імунітет.
Тому, аби не нанести шкоди своєму здоров'ю під час Великого посту, важливо звертати увагу на збалансованість дієти та правильний вибір альтернативних джерел білків і поживних речовин.
Ми маємо слідкувати за тим, що в нашій тарілці здорового харчування були присутні білки, але їх ми можемо замінити продуктами рослинного походження. На тарілці можуть бути замість м'яса, риби, яєць, можуть бути бобові, можуть бути квасоля, горох, нут, соя.
Включайте у свій раціон також різноманітні овочі, зелень і фрукти. Також цікаві рецепти приготування пісних страв можна знайти в інтернеті.
Котлетки з нуту пробували? Можна нут зварити, зблендерувати, додати, наприклад, помідори, чи в'ялені, чи сирі, додати зелень, петрушку, кріп, зблендерувати. І можна ложечку олійки, такої нерафінованої, дуже важливо звертати також на корисні жири, і робити такі котлетки на сухій сковорідці.
Після завершення Великого посту важливо пам'ятати про здорове повернення до звичного раціону. Копчені ковбаси та інші сиров'ялені м'ясні продукти містять багато насичених жирів, солі та консервантів, які можуть негативно впливати на шлунково-кишковий тракт та загальний стан організму.
Треба поступово вводити ці продукти і не навантажувати свій організм. Але якщо ми будемо під час посту заміняти ті ж самі продукти тваринного походження, рослинного, рослинного походження, наш організм не буде в дефіциті від тих корисних речовин, тому все буде добре.
Пам'ятайте, що налагоджений раціон – ключ до доброго самопочуття і вашого здоров'я.